Вітаємо вас на нашому каналі Arabic плюс Україна. Тут ми разом вивчаємо арабську мову легко і з задоволенням. Для кращого запам'ятовування матеріалу ви почуєте його тричі. У налаштуваннях відео зможете регулювати швидкість за необхідності. Спочатку прослухайте розповідь арабською мовою у розмовному темпі. Спробуйте зрозуміти загальний зміст і вловити знайомі слова або фрази. Потім ми розберемо текст частинами і перекладемо його українською для повного розуміння. А на завершення прослухайте розповідь знову. Так ви зможете закріпити опрацьований матеріал. Для кращого запам'ятовування повторюйте за автором. Для зручності ви можете завантажити PDF-документ. У ньому ви знайдете переклад, вправи та бонус, а саме англійську версію діалогу для тих, хто хоче вивчати ще й англійську. Отже, слухаємо текст перший раз.
في المقهى. مرحبا، كيف يمكنني مساعدتك؟ أريد كوبا من الماء من فضلك. هل تريد شيئا آخر؟ نعم، فنجانا من القهوة. بالحليب أم بدون؟ بدون حليب، شكرا. مع السكر؟ نعم، من فضلك. لحظة من فضلك. تفضل، هذا طلبك. شكرا جزيلا.
А тепер опрацьовуємо матеріал крок за кроком з українським перекладом.
في المقهى. У кав'ярні. في المقهى. У кав'ярні. مرحبا. كيف يمكنني مساعدتك؟ Вітаю. Чим я можу вам допомогти? مرحبا. كيف يمكنني مساعدتك؟ Вітаю. Чим я можу вам допомогти? أريد كوبا من الماء من فضلك. Я хочу склянку води, будь ласка. أريد كوبا من الماء من فضلك. Я хочу склянку води, будь ласка. هل تريد شيئا آخر؟ Бажаєте ще щось? هل تريد شيئا آخر؟ Бажаєте ще щось? نعم، فنجانا من القهوة. Так, чашку кави. نعم، فنجانا من القهوة. Так, чашку кави. بالحليب أم بدون؟ З молоком чи без? بالحليب أم بدون؟ З молоком чи без? بدون حليب، شكرا. Без молока, дякую. بدون حليب، شكرا. Без молока, дякую. مع السكر؟ З цукром? مع السكر؟ З цукром? نعم، من فضلك. Так, будь ласка. نعم، من فضلك. Так, будь ласка. لحظة من فضلك. Хвилинку, будь ласка. لحظة من فضلك. Хвилинку, будь ласка. تفضل، هذا طلبك. Прошу, ось ваше замовлення. تفضل، هذا طلبك. Прошу, ось ваше замовлення. شكرا جزيلا. Велике дякую. شكرا جزيلا. Велике дякую.
Прослухаємо матеріал ще раз у розмовному темпі для його кращого закріплення.
في المقهى. مرحبا، كيف يمكنني مساعدتك؟ أريد كوبا من الماء من فضلك. هل تريد شيئا آخر؟ نعم، فنجانا من القهوة. بالحليب أم بدون؟ بدون حليب، شكرا. مع السكر؟ نعم، من فضلك. لحظة من فضلك. تفضل، هذا طلبك. شكرا جزيلا.
Дякуємо, що навчаєтеся разом з нами. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Повторюйте матеріали самостійно, вдома, у черзі чи на прогулянці, адже саме для вашої зручності ми і створюємо цей канал. З кожним кроком побачите, як зростає ваш рівень арабської мови. Якщо вам подобається наш проект, підтримайте його лайком, коментарем чи фінансово через посилання у описі цього відео. Це допоможе каналу розвиватися. До нових зустрічей!